Доброго дня! Вас вітає компанія Turbovent. Сьогодні вашій увазі представлений стельовий вентилятор Турбовент V P сто сорок. Основне його завдання – перемішувати повітря для створення ефекту прохолоди влітку, але він також підійде і в зимовий період, так як опускає вниз тепле повітря, яке підіймається догори, тим самим економлячи витрати на опалення. Такі вентилятори використовуються в кафе, барах, ресторанах, складських приміщеннях, спортзалах, торгівельних залах, павільйонах, ринках, офісах, квартирах, будинках тощо, тобто майже скрізь, де є необхідність створити комфортний температурний ефект. Поставляється вентилятор в розібраному стані. В комплект поставки входять металеві лопасті три штуки, двигун, до якого кріпляться лопасті, штанга з гумовим демпфером, декоративні пластикові ковпачки універсального дизайну, регулятор обертів п'ятиступеневий та паспорт з гарантією. Для монтажу на стелі, в залежності від типу стелі, знадобиться придбати окремо крючок для підвісу в будь-якому будівельному магазині. По характеристикам вентилятора Turbovent V P сто сорок. Напруга живлення двісті двадцять вольт, дуже економічний двигун всього шістдесят п'ять ват потужності, максимальна кількість обертів на хвилину в нього двісті вісімдесят, тобто шуму великого не буде, діаметр лопастей в зібраному стані тисяча чотириста міліметрів або сто сорок сантиметрів та максимальна продуктивність тринадцять тисяч сімсот метрів кубічних на годину. Управління вентилятором здійснюється за допомогою п'ятишвидкісного регулятора обертів, що йде в комплекті поставки вентилятора, або пульта дистанційного керування, що можна докупити окремо. А тепер розглянемо їх детальніше. Даний регулятор обертів підключається в розрив провода на ці дві клеми. П'ять ступеней рівномірно розподіляють потік повітря в залежності від обраної швидкості. До регулятора також йде коробочка для зовнішнього монтажу, саморізи для фіксації регулятора та декоративні заглушки. Пульт дистанційного керування має три швидкості – низька, середня і висока, функцію стоп, а також вмикання, вимикання світла. Ще за допомогою пульта можна налаштувати таймер на одну, дві, чотири та вісім годин. Також у нашої компанії є безліч різноманітних вентиляторів та комплектуючих за розумною ціною. Підписуйтесь на канал та заходьте на наш сайт. Завжди раді вас бачити.